Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні розкажу про майбутнє сільського господарства України. Так е, виходить, що все, що я говорю вже п'ятнадцять років, збувається. Значить, скажу, що буде далі. Сільське господарство виживе і буде успішним. Під сільським господарством, повторюю, хто вперше мене дивиться, я маю на увазі землеробство. Це все те, що до комбайна. І те, що після комбайна, то логістика, ну, крім доведення зерна, то логістика, експорт, переробка. А сільське господарство, я зараз говорю про е, тих, хто працює на землі, хто є основою сільського господарства, хто, власне кажучи, є сільським господарством. Це ті, хто виробляють безпосередньо продукцію на землі. Так от, сільське господарство майбутнього, а це майбутнє найближчого часу. Для, скажімо, півдня України воно вже наступило. Так от, буде успішним сільське господарство там, де воно буде базуватися на родючості ґрунту і на якості продукції. Що це значить? Родючість ґрунту – це мінімальна собівартість, якість продукції – це максимальна ціна продажу. Поясню зараз, що таке родючість ґрунту. На практичних прикладах або на досвіді. Коли посуха, коли ґрунтова повітряна посуха, значить, родючий ґрунт генерує роси в собі, тому що він проникний для гарячого повітря, яке йде зверху, і там, в землі, він зустрічається із холодним повітрям, яке має можливість і має канали підніматися з е, низу, з нижчих е, ґрунтових горизонтів. І завдяки зустрічі цих двох, е, скажімо, повітря різно, різної температури ми отримуємо точку роси, отримуємо ґрунтову росу, яка живить ґрунт в першу чергу і рослину в тому числі. Причому ця вода, вона є, скажімо, ця волога, вона є зв'язана і вона досить добре тримається в родючому структурному ґрунті. Значить, практичний кейс, він описаний, вибачте, я не, не люблю використовувати ці, скажімо, терміни, не тому що, ну, я говорю українською мовою, тут в українській мові достатньо слів, щоб пояснити значення будь-чого. Так от, дві тисячі п'ятнадцятий рік, опадів з березня по вересень тридцять міліметрів, тридцять міліметрів, де із цих тридцяти найбільший одночасний якби, опади – це дев'ять міліметрів. Тобто практично без дощу, без опадів. шість тонн товарного ячменю, шість тонн пшениці, пшениці, яку, ну, дуже хорошої, скажу так, три з лишнім тони соняшника. На фоні сусідських трьох тонн ячменю і пшениці згорілого фуражу і соняшника по одинадцять, по дванадцять центнерів з гектара. Оце родючий ґрунт в посуху. Що таке родючий ґрунт в проливні дощі? Телефонує мені е, один фермер із, це Сквирщина на Київщині, каже, якби не побачив на власні очі, сам би собі не повірив. Значить, невеликий фермер, поле поділене на трьох фермерів. І виходить, що це поле, воно е, на схилі, на схилі це поле, і його ділянка якби середня, невелика, там мова, мова йде, скажімо, про площу до, до десяти гектарів. Розумієте? Тобто тут виборка дуже маленька. Він каже, такий дощ злив, що я думав, що там, ну, знесе все, що, ну, що, що все, там уже і землі не осталося на тому горбі. Він каже, я приїжджаю, приїжджаю, не можу, не можу проїхати по цій е, дорозі на машині е, з повним приводом. Він каже, єлі там якби намагаюся десь якимсь чином достатися до, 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 свого, до своєї ділянки, яка середня. Тут у сусіда все, все, що було, все, що родюче було, все, все чорне знесено, скажімо, на цю дорогу. Він каже, я проїжджаю, пробираюся через це, дивлюсь на моє, а у мене нема змитого. Немає змитого. Тобто все оце, що лилося, лилося, воно пішло в ґрунт, а не з ґрунтом. Каже, їду далі, дивлюсь на наступного сусіда, у нього теж все змито, рудий верх стоїть, Все, те, що верхнє родюче, каже, на дорозі. Каже, я, я просто, я, я, ну, я не очікував на таке і не повірив би сам собі, якби не побачив. Оце що таке родючий структурний ґрунт в проливні дощі. Що таке родючий ґрунт? Як він живить? Як він живить? Е, значить, клієнт, клієнт працював по нашій технології, і ми йому кажемо, що п'ятдесят кілограм, п'ятдесят кілограм селітри по пшениці, озима пшениця, восени нічого не вносилось, ну по нашій технології нічого, нічого ні в основне не вносилось, ні посіви. Тільки по мерзлоталому кажемо, з п'ятдесят. Він каже, та ну що, ну це ж геть ніщо, психологічно людина не готова. Ну, гаразд, ми даємо добро на сто кілограм, але не більше ста кілограм. Він, все, хорошо. Значить, після жнив, після жнив, він каже, ви знаєте, я, е, ну, у мене не складається, нічого не складається, каже, в голові. Поле, поле порядка ста гектарів. Він каже, ну, понятно, ви ж ну, сказали сто, я думаю, еге, я собі, я собі своє, ну це українець є українець, я собі своє думаю. Знаєте, як в тому анекдоті, кажіть, кажіть, мамо, я собі своє думаю. Так от, він каже, я половину поля, як ви сказали, по мерзлоталому по сто кілограм селітри, а другу половину по двісті. Він каже, що ви думаєте? Там, де по сто кілограм, вона дала за сімдесят. А де по двісті, він каже, я до сімдесяти не дотягнув. Оце що є родючий ґрунт на практиці. Так що, хто зверне увагу на два показники, на родючість ґрунту і на якість продукції, про якість продукції не буду казати. Тут, коли у вас буде соняшник із олійністю за п'ятдесят, із виходом таким, як ні в кого немає, або пшениця буде хлібопекарської якості, або ячмінь буде цікавий виробникам солоду, до вас самі приїдуть. Хто зверне на ці два основні моменти увагу, той виживе і буде процвітати. Тільки скажу так, те, що стосується отрутохімікатів і хімічних добрив. Нічого у вас не вийде, якщо їх кількість ви значно-значно не зменшите. Тим більше, що ви вже бачите, що на півдні взагалі немає сенсу, уже природа Просто-напросто прибрала будь-яку доцільність використання хімічних добрив і отрутохімікатів навіть для тих самих-самих борців за ці компоненти в технологіях сільськогосподарського виробництва. Отака моя думка і такі мої практичні результати. Спостерігайте. Спостерігайте і побачите. А не хочете просто дивитися, що буде? Беріть і дійте. Справедливої перемоги нам всім!